Туристичний сервер Закарпаття та туристичний club «Alpfox» представляють. Коротенький маршрут, ми будемо підніматися до поляни Масарика. Але ось ми в жіночому таборі знаходимося тепер. Після цього ми маємо пройти оцей відрізок і оцей, де співпадає сплошна лінія з пунктирною, це буде діляночка до повороту в ліс і короткий відрізок до поляни Масарика. Там зустрічається перехрестя. Далі трохи я зніму площадка для ремонту танків. І нам на цьому повороті ось треба якраз звертати праворуч. Ось нам хлопці показують дорогу, яку ми мало-мало не проскочили. І після цього ми по стежці, по стежці йдемо вліво і виходимо на поляну Масарика. Щасливо вам також. Мотор.
От этого перекрестка идти вдоль этой тропинки метров триста и выходим на дорогу, которая ведет на чашу.
Так вона вже приведе прямо на чашу.
Ну да, приведет прямо к чаше. Вот дорога.
А от по цій стежці ми мали прийти.
Тропинка. А по этой спуститься вниз.
Так, і вийти знову в тому місці, де нам на Уолл-стріт підніматись.
Да.
Отож, ми рухаємося по стежці, яка йде праворуч від гравійової старої дороги. Рухаємося до поляни Масарика боковою стежкою. Короткою, треба відмітити. Тепер бетонна поруда, тепер бетонна споруда площадки для ремонту танків знаходиться від нас ліворуч, я її ось показую. Ну, а тут величезний виритий капонір. Капонір, де, так думаю, міг ставати танк або інша тяжка якась техніка. Ну, а ось це, це останки площадки, де ремонтувалися танки. Рухаємося далі.
Пішов орієнтир. Перехрестя. Перехрестя гілок. Ну, це взагалі шикардос. Наша карта. Орієнтир будемо називати як? Двойний трикутник чи перпендикуляри.
Кто-то сделал или природа? Не знаю.
Ні, я думаю, що це поставлено спеціально.
Да.
Так.
Перекресток.
Перехрестя. Ну ось бачимо, для того, щоб зберегти тропу, була викладена з боку труби, вірніше з боку тропи, були викладені оці стовбури, камінчики викладені. Таким чином ми бачимо, як би прослідковується вся тропа. Ось так гарно ми це бачимо.
Даже вдоль тропы грибы растут.
Де?
Вот гриб.
Ну, то поганка.
Но все равно они растут вдоль тропы.
А ось і побачив маркіровку. Вона прямо переді мною з боку тропи на стовбурі дерева праворуч. Рухаємося далі. Тропа визначена.
Там видно тебе, Сергей? Вот на том дереве. Маркер.
Ось бачимо черговий маркер. Дуже гарно видно на зумі.
Мотор.
С той стороны есть маркер на дереве.
А зараз подивлюсь. Ось так. Тут маркер бачу.
И с этой тоже.
Ну, а тепер будемо обходити. Да, також маркер.
Да.
Так, також маркер. Це якщо спускатися отак вниз. Уже з поляни Масарика. Да, також є маркер. О, Саня кладе наш камінець на тур,
Он падает.
який нам зустрівся по дорозі. Так ти так виклад, щоб він не падав. Ти що, карту поклав? Ага.
Ориентир.
Есть. Ну, стою біля туру. Цей тур на підході до поляни Масарика по скороченому маршруту. Ну, бачите, скільки треба було і часу, і терпіння, щоб його викласти. Ну і традиційно обов'язково кожна група або кожен турист має покласти камінчик, свій камінчик десь на вершинку або з боку туру, для того, щоб подорож була вдалою і щоб тільки вдача була поруч з мандрівником. Шукаю маленький камінець. Ось, знайшов. Це не камінець. Нема камінця. Ось знайшов камінець. І цей камінець кладу на саму верхівку тура. Що ж, до поляни Масарика.
Саша,
Ось виходимо на поляну Масарика. А де чаша?
сзади меня.
Ага, там ззаду тебе.
Ручей.
А де потік?
Вот, с этой стороны.
Ага. Ось одноразово дві мітки на стовбурах дерев. І потічок ліворуч. Цей потічок уже йде з поляни Масарика. Ось ми нарешті виходимо на поляну Масарика. Нам лишилося десять метрів.
Вот ручей течет прямо с чаши, через дорогу и течет вниз вдоль тропинки.
Так, це потічок прямо з чаші, так.
Через дорогу. Вот чаша чуть выше.
Угу.
Не туда, а вправо.
Ну ось, друзі, ми вийшли на поляну Масарика. Ось цієї дороги ми би прийшли, як йшли би довгим маршрутом. Ось сама поляна Масарика.
Вот сама чаша.
От ми підходимо до чаші Масарика.
Вот она.
А ось по цій стежці знизу ми прийшли. А можливо, по цій дорозі ось та, яку ми вийшли на перехресті по орієнтиру з великим каменем. Ну що ж, підходимо до чаші. Ось вона, славетна чаша Масарика.
Только снизу вода идет.
Скільки разів я був тут, скільки разів. І пам'ятаю, коли бурхливий потік, бурхливий потік звідси цього наподібного зміїного жалу потік води витікав. Відро води за декілька секунд. Саня, ми коли були, ти пам'ятаєш, вода ще текла тут чи вже не було води?
Было.
Була. Ну тепер вода, тепер вода тече знизу.
С этой трубы.
Вода тепер тече знизу.